Доброго дня! Продовжимо розмову про рентабельність. Сьогодні проговоримо про соняшник. Що в нас вийшло і що ми робили, зараз розповімо. Попередник у нас була кукурудза перед соняшником. Обробіток ґрунту класичний, оранка, культивація, боронування. Так, що, соняшник ми сіяли євролайтінговий. Ну, зараз порахуємо цифри і розповімо, що входить в наші затрати. Так, що сюди входить? Амортизація, посівний матеріал. Вже казав, що соняшник євролайтінговий ми сіяли. Оренда, податок, оранка, боронування, шліфування, посів, оприскування. <clears throat> Так, оприскували, давали ми по півтора літри, в Євролайтінг брали китайця дешевенького, давали по півтори літри, тому що була кукурудза попередником, багато падалиці посходило. Ну і щоб там не гратися з грамініцидами і тому подобне, влупили по півтора літра євріка, і вийшло все, скажімо так, непогано. Так, <clears throat> добрива з посівом по сто кілограмів карбаміду давали. Потім мікродобривами, що ми брали: гумат, бор, сульфат магнію. Опять же ж, мікродобривами від компанії Легардін ми працювали. Фунгіцидом, фунгіцид брали Архітект. Там непоганий Архітект, він із стимуляторами росту йде, ну і там максимальний перечень захворювань. Тобто вирішили один раз бризнуть, якби все воно так і вийшло. І щоб не бігати там туди, того, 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 того бризкать по десять разів, ну не хотілося, коротше. Так, що ще сюди входить? Збирання урожаю сюди входить. Ага, ще ось о інсектицид додавали сюди. Тоже на всякий случай, коротше, теж брали не це саме недорогий інсектицид, обичний контактник, це периметрин, пахнули, та й, коротше, номер прийшов. І вивозка. І в общих затрат у нас вийшло двадцять дві тисячі чотириста сімдесят сім гривень. От. Так, по урожайності двадцять вісім центнер у нас вийшло на круг. І ще що, що соняшник цей ми ще не відгружали, не відвантажували, ну, щоб посчитати зараз рентабельність, то есть беремо на сьогоднішній день цифру, ну, зараз десь ось можна здати соняшник по дванадцять триста. От, получається два і вісім умножаємо на дванадцять триста, получаємо тридцять чотири чотириста сорок. Віднімаємо двадцять дві чотириста сімдесят сім І маємо одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні. Це наш заробіток на сьогоднішній день, якщо відвантажити сьогодні. Ну, а там, якщо підросте ціна, то, ну, буде щось трохи краще, звісно. Як впаде, то, ну, хуже. Ото так якось. Що ще? Завтра розкажемо про кукурудзу, що в нас вийшло. Кукурудзу зараз відвантажуємо. Так що підписуйтесь на наш канал. І далі буде. До побачення.